Так, тут ось прокладка, термопрокладка ізоляційна придавлена. Термопаста, вже її тут дивилися. Ось відкрив прокладка, і тут всякі різні деталі. Як ви бачили, прийшли пакетики, я ось витягнув. Значить, що в цих пакетиках? Один комплект драйвера FAN 7392. Тут написано on semi on. А тут FAN теж 7392, але Fairchild. Ну, невідомо, який оригінал, де який стояв. Я б поставив би, що це більш оригінальніший. Ну, в чому проблема, мабуть? Людина скинула драйвера, поставила інші, а воно не працює або знову бахнуло. Далі. Ну, і зняла процесор. Чи мікроконтролер, як він називається. Тут фан, ой, фан кажу. Так, зараз відключу, витягну. Так, контролер. Стоять, бояться. Контролер PIC 16F716. Ну, контролер то таке, болванка. Яка тут прошивка на ньому? Я на AliExpress знайшов плату на контролері на такому і на драйверах Ірки 2113, не наче чи 10, ну не пам'ятаю. Там теж LM-ки точно такі, тобто дуже схожа. Можливо, там прошивка схожа, але не факт, що взяти ту плату, скинуть контролер, кинуть сюди і воно запрацює. От, гроші витратить. Так що це така справа. Якщо із спецов хтось знає, можливо, з тої плати скинуть контролер і поставить сюди, буде працювати, буду вдячний, якщо відпишетесь. Так, перевіримо ці мікросхеми. Так, зразу беремо пік і дивимося. Так, ВСС, ВДД, значить питання. Так, подивимося ці мікросхеми. Так.
Питання воно не замкнуто, але дзвониться на ось цю ногу. Ось цю ногу. Це якісь логічні виходи. Значить, вона пробита по виходу. Я продивився, це, кажеться, виход управління високою стороною драйвера. Так, тепер дивимося драйвер. Високовольтною стороною драйвера. Дивимося драйвер. Драйвер. О, он. Семикондуктор подивимося. Це більш всього, що стояли, ті, що оригінальні. Так, де воно тут? По вихідній стороні. Дивимося COM і VCC. От. Опір 135, тобто пробито. Бачите? Ну і тут теж десь пробито. Дивимося цей драйвер. А ну подивимося по вхідній, по управляючій стороні. Тоже пробитий. Так, цей дивимося. О, тут по питанню вообще COM і VCC вообще він пробитий по питанню. Тепер оці ті, що інші куплені, якісь вони коряві ножки. Може, вони й паялися вже. Хто знає. Так, дивимося. О. Ні, це, можливо, робочий. Бачите? Ніде не пробитий. А ну-ка по цьому, по землі. Подивимося. Ні, нормально. Ну і цей, якщо вони просто куплені нові. Ні, нормально. А, цей, да, цей пробитий. О, і тут навіть на аут. Тут пробитий. Оце такі драйвера. Ну і пік теж пробитий.